Вітаю вас, вільні українці. Байден заявив, що не буде присутній на саміті миру Україна-Швейцарія. Ну, фактично дав зрозуміти, що Зеленський нелегітимний і не хоче зустрічатися, зустрічатись з людиною перед виборами, тим більше в Америці, яка узурпувала владу, яка розтоптала Конституцію України, яка замість демократичної країни будує тут Північну Корею, порушуючи всі права людей. От. Блінкен же дав зрозуміти, що Зеленського фактично не підтримує більше вісімдесяти відсотків, виступають проти його політики. А фактично, якщо взяти всіх, хто утримався, до Зеленського там процент відсотків п'ять. Як може бути нелегітимний президент, в якого закінчилась каденція, і який не пояснив ні Конституційним судом, ні Конституції, чому він досі на місці. І навіть він не може свою легітимність оправдати, що його підтримує тут більшість населення. От українці, дивіться, Америка заявила, що вона і надалі буде надавати допомогу народу України, Україні, ну не Зеленському, як там пишуть, що завдяки Зеленському нам надають зброю. І від нас залежить, чи будуть ці вибори, і чи ця зброя дійде до Збройних сил України, допомога, а чи піде далі на дороги, на їх коханих, на їх коханок, на ботекси для їх коханок, для машини, для офшорів, на тільки не для перемоги. Зараз Зеленський звинувачує у всьому, що не було укріпрайону, що це військові винуваті. Ну, фактично, Зеленський ні в чому ніколи не винуватий, в тому, що Чонгар розміновувався, вони теж не винуваті. І будуть далі винуваті самі українці, що погано мобілізуються, но тільки не він зі своїми дружками-корупціонерами, які трильйонами украли вже під час цієї війни, і які повинні сидіти, сидіти за ґратами е, за геноцид українського народу. Так що там Стефанчук проти Байдена слабо закричать, що він зрадник. Яйця лопнули, здулись яйця, да, тільки народ можна України звинувачувати. І якось так. І рашисти, смотрите. Вот сейчас Путин там садит ваших генералов. Некоторые думают: вау, борьба с коррупцией, мы победим. Да ни хрена вы не победите. Это показуха. Это знаете, что напоминает? Это когда Гитлер, когда уже оканчивала, шла война к завершению, Вторая мировая, он начал уничтожать просто своих генералов, свое окружение, потому что боялся, чтобы его не устранили. Так и ваш окурок боится за свою собственную шкуру и начинает устранять себе подобных. Ну, тех, кто его окружал. Вот, а да, грабить вас и будут и далее как грабили, дальше как грабили. Для этого вас и послали сюда на уничтожение себя и народа, который вам ничего не сделал, чтобы дальше разграбливать ваши ресурсы, чтобы просто вас зачистить ваши территории и наши территории. Вы посмотрите в школы, э, государственные учреждения, вы там много сейчас русских фамилий увидите. Как денацификация при окурке идет полным ходом, скоро вы с таким же, с такой политикой вашего окурка просто станете у себя в России этническим меньшинством. И что, какие вы права будете отстаивать? За какую страну вы здесь воюете? Запомните, враг не перед вами, враг у вас за спиной. Пора наводить у себя, разворачиваться, наводить себя в порядок в Кремле, в Москве, в государстве. И не мешать нам навести у себя порядок. Потому что эта война была затеяна для того, чтобы просто завладеть ресурсами и уничтожить население обеих стран. Вот сейчас Китай будет вам помогать оружием. Вы что думаете, Э, вы в этом выиграете. Нет, это специально, чтобы размотать маховик по уничтожению двух народов. Вам да поможет Китай, нам да пом- э, больше будет помогать Запад. И все они будут аплодировать, как вы здесь одни сами себя уничтожаете, и нас в том числе. Запомните, война кончится тогда, когда на передовой окажутся первые сотни политиков, чиновников с любой стороны. Свои по своим стрелять не будут. Они на этом только зарабатывают. И они заинтересованы в очищении страны от коренного населения. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.